9 травня податкова випустила великий лист, в якому прокоментувала популярні та свіжі питання від ФОПів. Коментують рішення суду, де ФОП визнав, що йому не треба касовий апарат при роботі з новою поштою, а також первинні документи та штрафи за їх відсутність. Обов'язково додивіться ролик до кінця, бо я детально проаналізую для вас цей документ та поділюся ним, щоб ви могли собі теж завантажити. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Листи від податкової з актуальними питаннями почали виходити частіше, ніж це було раніше. Зараз раз в 2-3 місяці є новий лист зі збірником питань, завдяки яким можна звірити позиції на болючі теми. Сьогоднішній лист, який будемо з вами обговорювати, ініційовано Комітетом Верховної Ради із питань митної та податкової політики, оскільки вони відправили перелік питань до податкової, на які попросили відповісти. Власне, 9 травня податкова надала відповідь на всі ці питання. Почнемо із гаряченького. Ви пам'ятаєте, що зовсім нещодавно податкова програла в суді, її ФОП розгромив, та суд сказав, що при роботі з новою поштою касовий апарат не потрібен. Про це рішення суду знають вже і депутати, і податківці, і відповідно виникло питання, що про це думає податкова. У новому листі податківці наполягають, що незважаючи на рішення суду, їх позиція є незмінною з 2023 року та вона розміщена на офіційному порталі Державної податкової служби. Позиція полягає у тому, що Нова пошта є експедитором і не є учасником угоди купівлі-продажу товару. Отже, підприємці, які є продавцями, зобов'язані видати за такий продаж фіскальний чек. В принципі, іншої позиції я й не очікував, бо одне рішення суду не може переламати думку податківців, особливо якщо це не рішення Верховного суду. Проте я впевнений, що аналогічні рішення судів будуть з'являтися і надалі підприємці будуть вигравати суди проти податкової у питанні фіскалізації нової пошти, бо поточне законодавство дійсно цього не зобов'язує. Нагадаю, це вдається по тій причині, що оплата через NovaPay дійсно не має ознак розрахункової операції по поточному закону. По-перше, ФОП особисто не приймає коштів ні в готівці, ні у безготівці. По-друге, місце розрахунку, де оплачують за товар, підприємцеві невідоме і не може бути відоме. Тому на основі поточного закону підприємці, які не використовують касовий апарат при роботі з новою поштою, точно праві. Але знову ж таки треба розуміти, що податкова буде все одно на перевірці виписувати штрафи за такі порушення, і далі цей штраф потенційно потрібно буде скасовувати в суді, а це час, нерви і, можливо, навіть гроші. Давайте рухаємося до наступного питання, яке стосується первинних документів. Нагадаю, що первинні документи – це ті, які підтверджують, де ви купили чи де ви продали товар. Податкову запитали, яка актуальна позиція щодо того, чи треба ФОП мати первинні документи, і вони відповіли наступне. ФОП, які продають неризикову групу товарів, не зобов'язані вести облік, отже, на місці реалізації товарів первинки може не бути. Тобто, по суті, податкова звузила до формальності свою відповідь і звузила її взагалі до фактичної перевірки. І сказала, що, по суті, на фактичній перевірці первинку у ФОПів питатися не будуть, якщо вони продають неризикову групу товарів.
Я вважаю, що це вже хоча б маленька, але перемога, бо ось такі листи з запитом документів досить часто на фактичних перевірках податківці вручали фізичним особам-підприємцям та й досі починають вручати і пробують вимагати первинку від ФОПів. І навіть виписку з банків, до речі, теж пробують на фактичній перевірці отримати, але я вже багато разів наголошував, що ця вимога є повністю незаконна, це може бути тільки на документальній перевірці. Тому на фактичній перевірці цю вимогу можна сміло відхиляти і не переживати, що за це буде якийсь штраф. До речі, мені кожного глядача буде приємно бачити серед моїх підписників. Тому підписуйтесь на канал та ставте вподобайку цьому відео і рухаємося до наступних питань. В податкової дуже цікаве питання: чи означає відсутність первинних документів у підприємця те, що податкова буде повторно включати вартість таких товарів до доходів ФОП? Я сам спершу не повірив в суть питання, але перечитав декілька, і дійсно податкову саме це запитали і, напевно, наштовхують на думку, що, можливо, потрібно більш радикально та жорстоко включати вартість товарів без первинки в дохід ФОПа, таким чином дублюючи цей дохід. Що найбільше мене насторожило, що у відповіді податкова чітко ні не підтвердила цю думку, ні не заперечила, і вона не сказала, чи буде включати такий товар в дохід підприємця, а просто перелічує інформацію з податкового законодавства про те, що податкова звітність ведеться на основі первинних документів. Якщо хочете самі прочитати цей новий лист податкової, я його залишу в себе в телеграм-каналі, щоб можна було попрацювати із першоджерелом. Ну і паралельно нагадаю, що теоретичні основи для включення товарів без первинних документів у дохід ФОПа вже існують у податковому законодавстві. Показую норму та даю рішення. Стаття 292.3 Податкового кодексу чітко фіксує, що до суми доходу платника єдиного податку включається вартість безоплатно отриманих протягом звітного періоду товарів чи послуг. Саме на цій основі, я передбачаю, можуть бути теоретичні спроби податкової включити товари без первинних документів в дохід ФОП. Як наслідок, у багатьох ФОПів подвоїться ліміт, а це може стати підставою для анулювання спрощеної системи оподаткування. Проте, хто проінформований, той озброєний. І зразу надаю вам тактику захисту від такої ситуації. Зразу ж у першому пункті статті 292.3 Податкового кодексу уточнюється, що безоплатно отриманими вважаються товари, роботи чи послуги, надані платнику єдиного податку згідно з письмовим договором дарування та іншим письмовим документом, укладеним згідно законодавства, за яким не передбачено грошової або іншої компенсації вартості таких товарів, робіт чи послуг, чи їх повернення. Отже, якщо у вас такого договору в принципі немає, то виходить, що ви не можете включити це безоплатно в дохід. Крім того, якщо у вас позичка, то ви цей товар чи послугу повернете. І це теж не можна, значить, включити в дохід ФОПа і не можна його задублювати. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте на наступне відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, це для вас буде супер корисно та актуально. Побачимось в наступному ролику.